У даному відео ми познайомимо вас із функціоналом розділу «Бухгалтерія». На початку роботи рекомендуємо налаштувати кабінет під ваші потреби. Це можна зробити, зайшовши у блок Адміністрування, Налаштування бухгалтерії. Саме від заданих тут даних буде залежати, коли проходитимуть нарахування, як будуть розноситись грошові кошти, що саме будуть бачити зареєстровані в мобільному застосунку мешканці. Вкладка «Нарахування». Тут ви можете змінити назву кожного внеску в системі, дозволити чи заборонити дублювання нарахувань, відображати чи ні борг по цьому нарахуванню у мобільному застосунку, проводити нарахування автоматично чи ні та за який період. Якщо у вас є нарахування згідно показників лічильників по ресурсам, то тут є можливість здійснити такі налаштування, як кількість знаків після коми у показнику, відображення лічильників з прямими договорами у показниках лічильників, налаштування пріоритетності внесення показників лічильників, обов'язковість внесення фото лічильника та можливість редагування лічильників з кабінету мешканця. Також є можливість налаштувати параметри автоматичного нарахування і увімкнути розсилку квитанцій на e-mail. E-mail мешканці можуть вказати самостійно при реєстрації. Всі зміни обов'язково зберігаємо. Наступна вкладка «Фінанси», де є можливість налаштувати розпізнання платежів по статтях, обрати способи зарахування переплати, увімкнути автоматичне розпізнання платежів, налаштувати помічник ручного розпізнання платежів, увімкнути автоматичне розпізнання комісії у випадку, якщо об'єднання сплачує комісію за мешканців, при потребі увімкнути касу. У вкладці «Застосування рахунків обліку» є можливість обрати правила закриття періоду, ознайомитись і при потребі змінити рахунки обліку за замовчуванням. Всі зміни обов'язково зберігаємо. У вкладці «Константи статей» налаштовуємо статті для нарахування заробітної плати. Константи для друку заповнюються даними, які будуть відображатись в друкованих формах документів вашого об'єднання. Вкладка «Податкова» заповнюється для можливості формування звітів в податкову. Також тут є можливість внести реквізити для оплати податків, що дозволить автоматично формувати платіжки при умові, що рахунок синхронізовано. У вкладці «Кабінет мешканця» налаштовуємо відображення інформації у мобільному застосунку для ваших користувачів. Тут є можливість налаштувати відображення загальної інформації, фінансового звіту, відображення боргу та розсилки пуш-повідомлень у кабінет мешканця згідно запропонованих параметрів. Всі зміни обов'язково зберігаємо.
Наступним кроком після налаштування бухгалтерії буде перевірка внесених початкових залишків по приміщенням, які знаходяться у блоці Адміністрування. Початкові залишки. Вкладка Приміщення. Два рази клікнувши на документ, відкривається перелік приміщень з відповідним станом особового рахунку. При необхідності внести зміни клікаємо у поле Сума, вносимо зміни. Після внесення змін зберігаємо документ. З лівого боку знаходиться перелік вкладок, по яким вам самостійно необхідно внести початкові залишки для того, щоб кінцеве сальдо оборотно-сальдової відомості з вашої попередньої програми відповідало початковим даним у ДАХ. Всі залишки мають бути однією датою, до прикладу, банківські рахунки. Обираємо дату, натискаємо «Додати», обираємо банківський рахунок, рахунок обліку підтягується автоматично. При потребі його можна змінити. Прописуємо суму, натискаємо «Зберегти». Таким самим способом додаємо початкові залишки по всім іншим необхідним вам вкладкам: контрагенти, товари на складах, підзвітні особи, зарплата та податки, ОЗ та НМА, ОСВ інші рахунки. Тепер ми коротко розглянемо кожен з блоків. Все меню розділу «Бухгалтерія» знаходиться по верхній панелі. Кожний блок складається з декількох вкладок. Блок нарахування. Перша вкладка «Документи по нарахуванням». Тут знаходитимуться усі документи нарахування по вашому об'єднанню. Документи нарахування при потребі можна редагувати, копіювати, перепровести, відмінити проведення, видалити. Користуючись фільтром, можна відфільтрувати нарахування по даті, періоду, типу нарахування, стану документу. Вкладка «Коригування» дає можливість робити коригування стану особового рахунку. До прикладу, комусь необхідно збільшити чи зменшити заборгованість, а можливо, необхідно заборгованість з однієї статті нарахування перенести на іншу. Усі коригування є можливість по необхідності виводити окремим стовпчиком у квитанцію. Наступна вкладка «Показники лічильників» використовується для введення показників по ресурсам, облік яких веде об'єднання. Вкладка «Розміри внесків та тарифи». У даній вкладці будуть знаходитись всі розміри внесків та тарифи об'єднання, згідно яких проводитиметься нарахування. Вкладка «Кошторис» використовується для створення документу кошторису об'єднання в кабінеті ДАХ.
Вкладка «Звіт по виконанню кошторису» відображає інформацію про фактичні витрати та доходи в порівнянні з запланованими показниками, зазначеними в кошторисі. Вкладка «Вітрина для ПФУ». Даний функціонал реалізовано ПФУ для оперативного визначення розміру субсидій та пільг запитувачам соціальних виплат. Формування квитанцій дає можливість формувати та надсилати на e-mail квитанції на оплату. Квитанцію можна формувати за будь-який період, приміщенням з будь-яким станом особового рахунку чи тільки боржникам, по фільтру приміщень, по списку приміщень, по користувачам. Вкладка «Формування файлу балансів» дає можливість формувати та надсилати до банку баланси по особовим рахункам. Після завантаження файлу у банківську систему мешканці будуть бачити свою заборгованість у Приват24. Періодичність відправки файлу балансів можна запрограмувати. Вкладка «Формування довідки для субсидій» дає можливість формувати довідку про стан особового рахунку. Вкладки «Взаєморозрахунки з приміщеннями» та «Взаєморозрахунки з приміщеннями аналітика». Звіти. Вони ідентичні, але якщо формувати їх в розрізі двох і більше місяців, то звіт взаєморозрахунки з приміщеннями відобразить інформацію по нарахуванням та сплатам однією сумою за обраний період, а звіт взаєморозрахунки з приміщеннями аналітика цю ж інформацію відобразить у розрізі обраних вами місяців окремо за кожен місяць. Вкладка «Аналіз боргу» відображає та аналізує заборгованість по вашому об'єднанню на обрану дату. Скориставшись кнопкою налаштування, можна налаштувати відображення додаткових параметрів. Вкладка «Помічник перерозподілу коштів по статтям» використовується для коригування стану особового рахунку, коли на одній статті є переплата, а по іншим борг. Вкладка «Акт звірки з приміщенням» та «Акт звірки з приміщенням по періодах» ідентичні, але якщо формувати їх в розрізі двох і більше місяців, то акт звірки з приміщенням відобразить обороти по окремому приміщенню в заданому періоді, а акт звірки з приміщенням по періодах обороти відобразить у розрізі обраних вами місяців та статей окремо за кожен місяць. У кожній вкладці є детальна відеоінструкція, яка знаходиться під знаком запитання. Блок «Рух коштів». Перша вкладка із випадаючого списку «Документи по банку». Тут знаходитиметься ваша банківська виписка, всі ваші надходження та витрати. З деякими банками є можливість налаштувати автоматичну синхронізацію, і виписка щопівгодини завантажуватиметься у нашу систему автоматично.
Перелік цих банків можна подивитись в розділі «Адміністрування», «Рахунки та прийом платежів», «Інтеграція банків». Покрокову інструкцію по синхронізації рахунків можете запитати у свого менеджера. Якщо ж у вас відкритий рахунок у банку, для якого недоступна автоматична синхронізація, то ви можете завантажувати виписку вручну. Для цього спочатку виписку свого банку ви завантажуєте на комп'ютер, обов'язково у форматі Excel, і вже з комп'ютера завантажуєте її у кабінет Дах. Для цього натискаєте на три крапки, обираєте «Імпорт платежів», обираєте банківський рахунок, натискаєте на скріпку і прикріплюєте попередньо завантажену виписку. Натискаєте «Зберегти обрані». Виписку можна завантажувати з будь-якою періодичністю. При повторному завантаженні виписки за однаковий період платежі не задублюються. Завантажені платежі можуть бути проведеними та непроведеними. Ознакою проведеності платежу є зелена галочка. Конверт сірого забарвлення – це нерознесений платіж. Нерознесені платежі не відображаються у жодному із звітів і впливають на відображення залишку на банківському рахунку. Головним принципом автоматичного рознесення надходження є вказання номеру особового рахунку на початку призначення. Якщо вказано лише прізвище, номер квартири, дані платежі будуть не рознесені. Система може запропонувати рознести платежі на вказані квартири, але залишить їх на перегляд бухгалтера. Скориставшись фільтром, ви можете відфільтрувати виписку по періоду, рахунку, якщо їх декілька, статті, типу створення, стану документу, типу платежу та виду операції, що дозволить швидко виокремити, наприклад, тільки на проведені надходження. Для того, щоб провести нерознесений платіж надходження, натискаємо три крапки «Редагувати». Обираємо вид операції приміщення, якщо ці кошти мають зарахуватись на приміщення. Табличну частину буде очищено? Так. Натискаємо «Розпізнати по приміщенню». В дане поле вносимо номер приміщення, номер особового рахунку чи прізвище власника. Обираємо правила заповнення запропонованих варіантів, натискаємо «Провести та закрити». Один платіж можна рознести на декілька статей та приміщень. Для того, щоб рознести нерознесений платіж витрата, натискаємо три крапки «Редагувати». Обираємо вид операції, наприклад, контрагент, якщо це платіж на контрагента. Табличну частину буде очищено? Так. Обираємо контрагента з переліку або створюємо його за допомогою знаку додавання. Натискаємо «Додати», обов'язково обираємо статтю руху коштів з переліку або створюємо її за допомогою знаку додавання. Перевіряємо запропонований рахунок бухгалтерського обліку, суму.
Натиснувши «Заповнити по документу», ви можете обрати попередньо створений первинний документ на даного контрагента. Таблична частина заповниться автоматично згідно даних первинного документа. Після цього натискаємо «Провести та закрити». Наступна вкладка «Звіт по руху коштів» відобразить всі ваші надходження та витрати за обраний вами період. Кнопка налаштування дає можливість налаштувати додаткові параметри даного звіту та обрати для себе найінформативніше відображення. Якщо ж вам необхідно проаналізувати надходження та витрати у розрізі декількох місяців, то обираєте аналітику руху коштів. Кожен з обраних вами звітів є можливість завантажити в PDF чи Excel, чи одразу пустити на друк. Блок надходження та реалізації дає можливість створити усі необхідні первинні документи, такі як документи по надходженням, а саме рахунки на оплату постачальника, довіреності, прибуткові накладні та авансові звіти, документи по реалізаціях, а саме рахунки на оплату та видаткові накладні, та інші документи, такі як повернення та акти звірки з контрагентом. Також у даному блоці є можливість сформувати звіти, взаєморозрахунки з контрагентами та звіт по документам з контрагентом. У кожній вкладці є детальна відеоінструкція, яка знаходиться під знаком запитання. Блок ТМЦ, ОЗ та НМА. Блок складається з трьох розділів: документи по ТМЦ, документи по ОЗ, НМА та звіти. Вкладка «Оприбуткування» використовується, коли потрібно оприбуткувати надлишки після проведеної інвентаризації та безоплатно отриманих ТМЦ, ОЗ, НМА. Вкладка «Списання» дає можливість створити документ списання придбаних товарів. Вкладка «Переміщення» дає можливість створити документ переміщення товарів між складами, якщо у об'єднанні їх є декілька. Вкладка «Комплектація ТМЦ» дає можливість при потребі укомплектувати ТМЦ для подальшого введення його в експлуатацію. Вкладка «Акти інвентаризації» дає можливість створити акт інвентаризації. Вкладка «Введення в експлуатацію». Тут ви можете створити документ введення в експлуатацію ОЗ чи НМА. Вкладка «Списання ОЗ» дає можливість списати ОЗ чи НМА, якщо вони вже замортизовані. Контролювати залишок товарів та їх рух можна за допомогою наступних вкладок: «Звіт по руху товарів» та «Звіт по залишкам товарів».
Блок Зарплата та кадри. Блок складається з трьох розділів: Документи по ЗП, Документи працівників та звіти. Розділ Документи по ЗП. Вкладка Нарахування ЗП. Тут ви можете створити відомості нарахування авансу та заробітної плати. Для створення авансу натискаємо знак додавання. Дата від – дата, по яку включно система проведе розрахунок авансу. Обираємо період, ставимо галочку «Розрахунок авансу». Звертаємо вашу увагу, що документи з позначкою «Розрахунок авансу» використовуються лише для попереднього розрахунку, не формують проводок, а також ніяк не впливають на результати подальшого повного розрахунку заробітної плати. Натискаємо «Заповнити по періоду». У табличній частині відобразиться інформація по розрахунку авансу, внесків, ПДФО та ВЗ та утримання. Натискаємо «Провести та закрити». Для створення відомості нарахування зарплати натискаємо знак додавання, обираємо дату, обираємо період, натискаємо «Заповнити по періоду». Відомість нарахування без позначки авансу проводить розрахунок за весь місяць. Натискаємо «Провести та закрити». Вкладка «Відомості до виплати». Тут ви можете створити відомості до виплати авансу та заробітної плати. Для створення відомості до виплати авансу натискаємо знак додавання. Обираємо дату, обираємо період, ставимо галочку «Виплата авансу», натискаємо «Заповнити по документу нарахування». Обираємо відомість нарахування авансу, натискаємо «Зберегти та закрити». Для створення відомості до виплати зарплати натискаємо знак додавання, обираємо дату, обираємо період, натискаємо «Заповнити», «Заповнити за обраним періодом». В табличну частину будуть додані суми до виплати за вирахуванням виплаченого авансу. Натискаємо «Зберегти та закрити». Всі відомості є можливість завантажувати у форматі PDF чи Excel та при потребі одразу пустити на друк. Розділ «Документи працівників». Вкладка «Кадрові документи» дає можливість створити такі документи, як прийом на роботу, кадрові зміни, відпустки, звільнення, лікарняні, мобілізації, демобілізації, прогули та неявки. Вкладка «Цивільно-правові договори» дає можливість створювати цивільно-правові договори. Розрахунки по ним потраплятимуть у відомість нарахування. Вкладка «Штатний розпис» дає можливість створювати документ штатного розпису вашого об'єднання. Документ штатного розпису не пов'язаний з нарахуванням зарплати.
Розділ Звіти. Вкладка Взаєморозрахунки з працівниками відобразить інформацію по нарахуваннях та виплатах заробітної плати та податків за обраний вами період. Кнопка Налаштування дає можливість налаштувати додаткові параметри даного звіту. Вкладка Табель обліку робочого часу формується автоматично на підставі проведених нарахувань. Оберіть період, оберіть дату формування, виберіть необхідний формат PDF чи Excel. Блок Довідники. У даному блоці ви можете створити картки номенклатури, основних засобів, додати своїх контрагентів, фізичних осіб, працівників, посади, статті руху коштів та склади. У кожній вкладці є детальна відеоінструкція, яка знаходиться під знаком запитання. Блок Звіти містить у собі бухгалтерські звіти, такі як оборотно-сальдова відомість, оборотно-сальдова відомість по рахунку, картка рахунку, що відображають інформацію про залишки на початок та на кінець обраного періоду, а також обороти за дебетом і кредитом для кожного рахунку обліку. Звіт по надходженням та витратам по документам відображає інформацію в управлінському обліку стосовно нарахувань і проведених витрат. Рух коштів та аналітика руху коштів відображають інформацію по банківським рахункам в обраному періоді в розрізі статей. Звіт по виконанню кошторису відображає інформацію про фактичні витрати та доходи в порівнянні з запланованими показниками, зазначеними в кошторисі. Акт звірки дає можливість сформувати даний звіт по одному приміщенню, підзвітній особі чи контрагенту. Якщо ж необхідно проаналізувати по всім, то користуємося вкладкою «Взаєморозрахунки». Товари, звіт по руху товарів та звіт по залишкам товарів дають можливість контролювати залишок товарів та їх рух. Звіт по ОЗ НМА дає можливість контролювати амортизацію ОЗ та НМА. Блок Адміністрування. Вкладка «Закриття періоду» дає можливість заборонити редагувати документи для обраного періоду, закрити доходи та витрати, нарахувати амортизацію основних засобів, нематеріальних активів та малоцінних необоротних матеріальних активів. Для цього натискаємо на знак «Додати», обираємо дату, місяць закриття, проставляємо операції, які мають бути виконані даним документом. Провести та закрити. Документ закриття періоду можна редагувати, відмінити проведення, при потребі видалити. Вкладка «Інші бухгалтерські операції» дає можливість робити ручні бухгалтерські операції.
Вкладка «Податкова звітність». На основі ведення бухгалтерського обліку у нашій системі є можливість формувати податкову звітність. Натискаємо знак додавання, обираємо вид звіту із запропонованих варіантів, обираєте рік, обираєте місяць, натискаєте «Сформувати». Сформовану звітність завантажуєте на свій комп'ютер та надсилаєте зручним для вас способом у податкову. У вкладці «Графіки роботи» ви можете створити графіки роботи для своїх найманих працівників. Натискаємо на знак «Додати», прописуємо назву графіка роботи, обираємо період. Якщо ви не знаєте, до якого періоду діятиме даний графік, то період «до» не обираємо. Обираємо календар, обираємо робочі дні, обираємо спосіб заповнення, натискаємо «Зберегти та закрити». Якщо у співробітників різні графіки роботи, то на кожного співробітника створюємо індивідуальний графік роботи. Вкладка «Виробничі календарі» використовується для створення виробничого календаря вашого об'єднання. Натискаємо на знак «Додати», прописуємо назву, при потребі змінюємо вихідний день на робочий чи навпаки. Вкладка «Рахунки та прийом платежів» містить 4 опції. Банківські рахунки. Тут ви можете додати свої банківські рахунки, відредагувати інформацію по ним, при потребі видалити рахунки та подивитись поточний залишок. Каси підприємства. Дана опція вмикається при потребі. Тут ви можете додати касу, відредагувати інформацію по ній, при потребі видалити касу та подивитись поточний залишок по ній. Інтеграція банків. Тут знаходиться перелік банків, з якими є можливість налаштувати автоматичне завантаження виписки. Покрокову інструкцію можете запитати у свого менеджера. Прийом платежів. Якщо у вашого об'єднання відкрито банківський рахунок у Приватбанку, у вас є можливість підключити платіжну систему LiqPay. Її підключення дає можливість вашим мешканцям здійснювати оплати одразу з мобільного застосунку, що пришвидшить розрахунок за комунальні послуги та полегшить роботу бухгалтеру, так як платежі, здійснені з застосунку, завжди автоматично розносяться. Для підключення LiqPay натисніть «Додати». Обов'язково реєструйтесь, використовуючи бізнес-номер телефону вашого об'єднання. Це номер телефону, за яким ви здійснюєте вхід у клієнт-банк для керування рахунками об'єднання. Якщо ви зареєструєтесь за допомогою номеру телефону, з якого немає доступу до керування рахунками об'єднання, прийом платежів не буде активовано.
Введіть бізнес-номер телефону, емейл, оберіть банківський рахунок, під який потрібно підключити LiqPay. Натисніть «Далі». Після підтвердження дії на вказаний номер прийде цифровий код, який потрібно ввести та натиснути «Завершити реєстрацію». Після цього на сторінці з'явиться статус «Очікує активацію». Через певний час перевірте статус активації. Слідкуйте за інформаційними повідомленнями. Можливо, вам буде потрібно перейти за посиланням на сайт LiqPay та зробити прописані в інформаційному повідомленні дії. Якщо все зроблено коректно, ви побачите статус «Активовано». Якщо у вас є декілька рахунків у Приватбанку, LiqPay потрібно підключити на кожен з них. Також у даному меню налаштовується вивантаження даних в ДБФ для банків та розрахункових центрів. Для цього натискаємо «Налаштувати». Кожній статті, по якій проходить нарахування, потрібно призначити свій унікальний код, який проставляється автоматично після обрання статті. Наприклад, утримання будинку код 1, гаряча вода код 2. І так робимо зі всіма статтями, по яким проходить нарахування. Якщо ви хочете, щоб заборгованість у файлі відображалась однією сумою, а не в розрізі статей, тоді пропишіть всі статті нарахування під один код. Зберігаємо зміни. Вкладка «План рахунків бухгалтерського обліку» відображає перелік рахунків, які зазвичай використовуються у бухгалтерському обліку ОСББ. Якщо у даному переліку немає необхідного вам рахунку, його можна додати самостійно за допомогою опції додавання або вилучити з невикористовуваних. До прикладу, 315 рахунок. Прописуємо рахунок у пошуковій стрічці, натискаємо «Фільтр», ставимо галочку «Показати невикористовувані», Пошук. Справа натискаємо «Редагувати», забираємо галочку «Не використовується», «Зберегти та закрити». З вкладками «Початкові залишки» та «Налаштування бухгалтерії» ми знайомилися на початку відео. Заплановані операції. За допомогою знаку додавання є можливість налаштувати автоматичне формування таких документів, як нарахування, рахунок на оплату постачальника, прибуткова накладна, рахунок на оплату, видаткова накладна та запрограмувати автоматичну відправку квитанцій та файлу балансів. Вкладка «Історія операцій» відображає всі зміни, що відбулися по розділу «Бухгалтерія». Користуючись фільтром, можна встановити період, обрати тип документу, дію та автора. Документи є можливість відкрити. Видалення документів є можливість відновити. Якщо після перегляду даного відео у вас залишилися питання, зверніться до вашого менеджера відділу впровадження.